Всім привіт! Завжди мене цікавило питання, чим відрізняються наші пластирі одні від одних, тому що є пластирі Eleview 8 і Eleview 8 Pro. Яка в них різниця і чим вони відрізняються? Поки ж все завжди щось шукала, я не могла зрозуміти їхню дію, але коли людина сама не спробує, вона в тому не переконається. Тому от мала нагоду позавчора, мала таку пішу велику екскурсію по Нью-Йорку, боліли ноги, вечором прийшли замучені, думаю, треба використати якраз пластирі, є нагода. Тому я їх використала і хочу сказати, що чим вони відрізняються. Перша версія, вони діють так благіше і гріють вони там вже на наступний день або через якийсь період часу. Ці гріють зразу, з першого разу, і навіть до такого, що ти чуєш, що просто воно вже починає аж пекти. Але це все терпимо, тому що це на деякий період такий часу. Запах відрізняється, чути інгредієнти женьшеню, цього перцю червоного, чути імбир теж. От в першій версії він там такий дуже гарний, там, ну, як парфумований він такий був. А тут от чути просто, що є натуральні інгредієнти, от іменно тими такими китайськими, корінь женьшеню чути. Так, і активна речовина є турмалін, і також кремній та магній, які допомагають забирати больовий синдром і гарно прогрівати шкіру в глибоких слоях, тим самим забирають запальний процес і швидко діють якраз на цю ділянку. Таким чином людина швидко позбувається того болю. І щоб мати гарний результат, треба використовувати на протязі 7 днів, не перериваючи. Самий пластир можна тримати до 2 днів. Ну, бажано, тут пише, що 24 години. В попередньому плані я носила навіть і 3 доби, дуже гарно трималися. Ці також тримаються, але перші трималися краще, ці не так, можуть зійти. Але просто 24 години такий пластир він діє. Далі вже просто нема потреби, можна зняти і приліпити наступний. Тому хто ще не спробував, а мучить болі в суглобах, дуже рекомендую. Скористайтеся нагодою, тим більше, що у нас зараз в кабінеті є акція Імунокод плюс Eleview 8. Тому дуже гарна ціна, виграєте на ціні і користайте момент, тому що такі акції не завжди є, особливо на Eleview у нас ще не було акцій. Дякую всім, па-па!